Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це веселий художник-молодець, творчий майстер і митець. Хто з вас знає, чим займаються художники? Де можна побачити, подивитись творчість художників? Твори художників, картини, виставляються в галереях, музеях. Сьогодні ми побуваємо в улюбленому музеї нашого гостя, художньому. Але спершу я розкажу вам про музеї. Можливо, хтось із вас не був у музеї ще жодного разу. Музеї – це зібрання різних речей, які зберігають та виставляють для огляду відвідувачами. Наприклад, в історичному музеї зберігаються старовинні речі, виготовлені дуже давно, вбрання та посуд, знаряддя праці, зброя, прикраси. У музеї природи виставляються природознавчі колекції, опудала тварин і птахів, гербарії рослин. Існують і музеї, що розповідають про життя певних видатних осіб, письменників, поетів, науковців, громадських діячів. У цих музеях можна побачити особисті речі відповідної людини, довідатися про її творчість. Зокрема, зараз ви бачите кімнату будинку, в якому жила видатна українська поетеса Леся Українка. А в художніх музеях виставляються твори художників та інших митців, скульпторів, писанкарів. Звісно, важливе місце в художньому музеї посідають картини, написані художниками-портретистами, пейзажистами тощо.
Отже, музеї бувають різні. У кожному музеї проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів із виставками творів. Музей – це громадське місце, отже, поводитися в ньому слід чемно. Так, у музеї не можна смітити, шуміти, пустувати, щоб не заважати іншим. Не дозволяється торкатися руками музейних експонатів, щоб не пошкодити їх. Під час екскурсії треба уважно слухати екскурсовода, не слід його перебивати. Лише коли екскурсія завершена, відвідувачі ставлять екскурсоводу запитання і отримують відповіді. Отож зараз наш гість-художник запрошує вас до свого улюбленого художнього музею, щоб познайомити вас з картинами, творами живопису. Всі вони написані фарбами. Ці картини написали різні художники. Наприклад, картину «Селянська родина» написав Тарас Шевченко. Так-так, той самий Шевченко, що склав вірші про червону калину й соловейка, про воду під явором і каченят. Адже Шевченко не тільки видатний поет, а й відомий художник. Його картини немов живі. Ця картина називається «Автопортрет», тобто портрет, на якому Тарас Григорович зобразив самого себе. Є в нашому музеї і пейзажна картина. Вона називається «Каштани в цвіту», а написав її інший відомий художник Микола Глущенко. Пейзаж – це куточок природи. Серед художників є митці, які полюбляють малювати не природу, не людей, а речі, які ми бачимо довкола – квіти у вазі, фрукти та овочі на столі, а також різний посуд та інші невеликі предмети. Такий художній твір має назву «Натюрморт». У нашому музеї представлений натюрморт Петра Кончаловського, який називається «Бузок». Що ви бачите на цій картині?
Дітки, наш друг-художник завітав до нас із цікавими загадками про своїх помічників та про види картин. Тож спробуйте їх відгадати. Живуть в коробочці чудовій веселі друзі кольорові. То масляні, то із гуаші, то акварельні і медові. З них кожен має власну барву, а друзі ці, звичайно, фарби. Так, правильно, діти. Сам довгий, тоненький, а хвостик м'якенький. Полотном танцює, пише та малює. Що це? Правильно, це пензлик. Якщо бачать на картині наші любі малюки чашку й глечика із глини, чи в тарілочці грушки, чи букет у гарній вазі, чи кавун, чи круглий торт, то пригадують одразу ця картина. Так, натюрморт. Якщо бачиш, що з картини поглядає хтось на нас, пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, бабця чи мала дитина або лікар, не секрет, що тоді така картина називається портрет. Молодці діти! Якщо видно на картині ліс дрімучий або гай, полонини й гори сині, чи пшениць в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина ця пейзаж. Впевнена, що ви відгадали правильно цю загадку. Дітки, сподіваюсь, що ви всі дуже добре знаєте, що зараз весна. І сьогодні почався третій, останній місяць весни – травень. І саме в цьому місяці розквітає дуже багато весінніх квітів. Розпускають свої листя та квіточки дерева та кущі. Тож я пропоную сьогодні стати вам теж художниками та намалювати гілочку бузку.
А для роботи вам потрібно
Ножиці, простий олівець, губка, фарби, пензлики, клей ПВА, пластівці, картон і прищіпочка. Наводжу контури майбутнього малюнку простим олівцем. Стебло. На кінці стебел суцвіття. Наносимо клей на суцвіття. Потрібно наносити багато клею. Пізніше треба взяти пластівці і насипати зверху, де ми нанесли клей. Притискаємо долонькою міцно-міцно. Зайву крупу треба обтрусити обережно в тарілочку. Настав час розмальовувати наш бузок. У мене є фіолетова фарба. Для цього нам треба обрізати кусочок губки, бо будемо малювати губкою. Ось. І приєднуємо до губки прищіпочку. Мачаємо губку у водичку і у фарбу. Так. І набиваємо ось так.
Наша робота наближається до завершення. Залишається намалювати листочки. Давайте творити далі. Для цього нам потрібно взяти картон. На картоні намалювати форму листочка і вирізати ножицями. Це буде готовий штамп. Після цього наносимо фарбу зелену на листочок і відбиваємо ось так.
Дітки, чекаю на ваші роботи. Сподіваюся, що у вас вийшли дуже гарні гілочки бузку. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!